РоЗпаковкА. РоЗпаковкА сайта Тему. Тему. Перший раз замовила. Він мене, цей сайт, роздражає капітально. Але замовила. Хоч він мене і роздражає, думаю, попробую, чим чорт не шутить. Всі замовляють, щось там показують, всі довольні. Я, звісно, не... Він мене цими рекламами везде задовбав в цій темі. Його розкручують. Але замовила. Одинакове чи не одинакове, ну, повинно бути одинакове те, що я замовила, але в різних этих продавців. Тут така коробочка, вроді нічого, а тут трохи не така. Але зараз подивимося. Вже цей був розпечатаний, видно. Це у нас відеоспостереження. В принципі, такі, як і у нас був. І що я вам хочу сказати, оці антенки, ну, зараз я не знаю, може, там щось і є. Але ці антени, вони ні до чого не прикручені. Так, це сюди. То пустишка для красоти ті антенки. Ну, тут більш цивільніше. Куча этих. Складено акуратно. Проводок. Блочків немає. Так, це сюди, це сюди. Ну, от такі дві камери, вони однакові. Ну, тут є штрих-код, а тут його немає. Це якийсь вообще. Ага. Можна відкрити коробочку і подивитися, прикручені там ці антенки чи ні. Бо в тому, що у нас є, він не прикручений, його там зовсім нічого немає. Воно просто оці два рогача. Просто для красоти. Ось така у нас сьогодні була РоЗпаковкА.
Зараз будемо. А, він тут навіть відрізняється чимось від цього. Зараз будемо дивитися, пробувати, як вони працюють. І що далі будемо з ними робити? Будемо вішати по двору, бо то я повісила в курнику, а це по двору треба повісити. Як не странно, тут якийсь проводок кудись іде. Є тут проводок. До цього немає, до одного тільки проводок іде. А в тому, що у мене там я поставила, то там взагалі нічого не було. Це звідси. Це зараз подивимося, що тут. Тут воно просто кришечками закривається. Що я і казала, бачите? Немає до... Ну, це просто бутафорія. Я взагалі не розумію, на що їх було чіплять. Оставте отак. Да і все, хай буде так. Ну, зараз будемо перевіряти, як воно працює. Зараз я зніму відео, що немає проводків. І зараз побачимо, яке зображення тут буде показувати. І будемо відправляти відео на Тему, що людей розводять. Бо красиво показують Wi-Fi, блін, чуть ли не это. Нафіга ви оце чіпляєте ці лишні? Ай, ладно, все, всім дякую за перегляд. Зараз будемо настраювати. От таким я зараз займаюся. Є от такі футболки, майки, що я вже не одягаю, вони у нас просто валяються. Вони постирані. І починаю їх різати. Здогадайтеся, на що. Так, коврики в'язати. Отак от сижу, нарізаю, щоб отакі клубки були. Це чорне у мене було. А тепер ріжу, нарізаю багатенько, багатенько. А потім починаю в'язати коврики або на стільці.
Так, це нудно. Тільки що ви дивилися РоЗпАковкА з Тему. Ой, я навіть даже не знаю, як вам сказати, як на це реагувати, на той. Ви знаєте, на AliExpress воно простіше, да, вони не так задовбують своєю рекламою везде. Боже, по 10 разів мені на Viber, отож взяла, загрузила той Temu, потім удалила його, потім, а все одно ж йдуть далі, йдуть ці всі реклами їхні, а зайдіть, а зайдіть, то з цими подарунками, то ще щось. Коротше, думаю, ладно, замовлю. Я все одно думала, ціна така сама, як і на AliExpress. Думаю, замовлю. Да, воно швидко прийшло, скажу так, що в Україну воно прийшло швидко. Але так як пересувний у нас немає відділення Укрпочти, а пересувне, то воно мені прийшло аж через неділю після того, як воно вже ну, було в відділенні. Провірила засоб, ну, все робить, все працює. Качество ціни, звісно. Я не пам'ятаю, там 340, одна 340, а друга 325 камера стоїла. Але я взяла, бо я хотіла їх поставити на задній двор, там, де курочки у нас гуляють. І тут краще, звісно, професіональне ставити, але ви знаєте, скільки воно стоїть. Воно все дорого коштує. Оце я так нарізаю. І так же само нарізають, ми нарізали на сітки. Зараз дівчата закупляють спанбони спеціальні вже. Вже запустили производство, слава Богу. Але все одно дорізаємо такими всякими, то, що поприносить, тканини. І теж сидимо, всі сидять і нарізають отакі полоски, щоб в'язати сітки для хлопців. Так, це по поводу тим, чим я займаюся, як мені нема чого робити, або не хочу нічого робити. То сижу, отак нарізаю, щоб не викидати на тряпки, десь викинуть в мусорку. То ще ця футболочка і ті штани там чи що, ще послужать ковриком десь.
Я то нав'язала собі, під порог кинула. І ви знаєте, буває, що і по 2-3 роки служать ці коврики ще під порогом. Там, де на них вода падає, ходять кожен день, витирають ноги. Ну, я так плотненько їх в'яжу, щоб воно було, ну, щоб воно не було плотне. Не таке рідке, наче ти потягнув, а воно світиться. Так що я вам хочу сказати за ту Тему? Може, воно і хорошо, хтось там і подарунки якісь виігрує, ну вони задовбують, а господі, а зайдіть, а туди, а сюди. Ні, я розумію, що це їхні гроші. Точно так, як наші блогери заробляють на цих казино, на цьому всьому. Подивися, аж противно, блін. Знають, що то казино, блін, обдере тебе до липки, і ви рекламуєте. Я колись працювала на Троєщині, там у нас був магазин. І рядом була казино, це було рядом. Боже, я як дивилася, це був страх і жах. Я знала, там одна людина була. І та людина мала квартиру, статки і непогано робив, заробляв. Ну, любитель був трохи азартних ігор. І пограти оце ж в казино, а ще прийти після роботи, стопочку перехильнути. А як уже стопочку перехильнув, то вже ж, а там безкоштовно давали випивку, саму душманську. І на моїх очах та людина програла квартиру, всі статки, що у нього було, і стала бомжом. Я з тими дівчатами, що робили там, я кажу: от вам приємно тут робити? Ну, люди ходять, просирають все. Ну, я не знаю, я, може, не з тих людей, а вони, а що їм? Вона каже: мені гроші платять, а мені десь треба за щось теж жити. Не ходіть, не грайте, не пийте. А раз є попит, значить, будемо робити. Я б взагалі би ці азартні ігри, звісно, позакривала би. Ото хочете, так як ото в Америці, Лас-Вегас. Купили квіток, поїхали і просирайте там все, а не оце, що і діти в телефоні можуть зайти там грати, і Бог знає що. Отак це і Тему оцей же ж. Зайдіть, добавте.
Виграйте. Оце я замовила. А ні, ще щось замовила була там по. Да, ще жду одну посилку, бо я тоді замовила оці камери, і ще одна должна посилочка прийти. І на цьому все. Я її видалю нафіг, це Тему, тому що він так задрачує своєю рекламою. А гроші, що на AliExpress, що на Тему, одинакові. Що той Джум, що той AliExpress, що Тему. Ну, тільки я ж говорю, що вони не так задрачують цією рекламою, що як ця Тему. Везде, і на почту шлють, і везде, там, де ти що не робиш, везде вилазить ця Тему, аж бісить. От з вами трошки побалакала і майже дорізала свою маєчку. Колись була маєчка літня. А тепер буде коврик. Або сідлушка, або коврик. Кожен займається своїм. Чоловік щось пиляє, ріже. Так день проходить. Спасибо хлопчикам, що вони відбивають якось цю всю нечисть. Господи, прости, слів немає. Що б там не казали, але наші хлопці молодці, вони стоять, як би їм важко не було, але вони стоять. Стоять і захищають нас з вами. Не президента, як некоторі думають, а нас з вами, сім'ї, дітей, стариків і свої домівки. Ну, а некоторым кажеться, що вони за президента у нас стоять, воюють.
І це навіть зараз, навірно, глухий і сліпий не обговорює тему Трампа. І так, це ми підріжемо. І його висловлювання, і його дії. У мене тільки хочеться запитати, це він так зараз робить? Це ти так робиш, як Путін зробив з тими договорами, всіми, що колись віддали зброю, віддали всю ядерку. І тепер ви робите, хочете Україну уничтожити зовсім. Я надіюся, що все буде добре, хоча з такими союзниками, з такими підтримками тільки сам на себе розполагай. Але ж зброя, ну, по зброї тут, я так думаю, що якась буде зброя, бо вони не можуть це щелчком відмінити. Але буде дуже важко нам. Саме, що цікаво, не знаю, хтось там надії якісь робив до Трампа, що Трамп прийде і буде перемога. А я зразу знала, що не буде перемоги. Прийде Трамп, щоб ще хуже не було. <clears throat> Тому тільки надіємося на наших хлопців і на себе. Тікати, як ото тікають, мені нема куди тікати. У мене дитина тут, у мене чоловік тут, у мене батьки тут. У мене не маленька дитина. Якби була мала дитина, то да, можливо б я виїхала б, щоб вона не чула оцього і не бачила. Але так як у мене немає малої дитини, у мене доросла дитина, і вона на війні, тому ніхто нікуди тікати не буде. А як кажуть там кацапи, що вже України немає, ну як її не буде, значить і мене не буде. Значить, будемо в українській землі. Тому тримаємось, пишаємось своїми хлопцями, допомагаємо.
І все буде Україна. Дякую за перегляд. Всім всього самого гарного, самого прекрасного настрою, захисту, щоб всі бажання ваші здійснилися. Оставайтеся з нами. Далі буде.